вісімсот доларів за квадратний метр. Ціна цього будинку, село Віта-Поштова, будинок сто тридцять п'ять квадратних метрів і ділянка п'ять соток. Зараз швиденько обійдемо з усіх сторін, я вам покажу. Залишилось ще поставити хвіртку ворота, накрутити профлисти на забор. Будуть, буде забор ось такий, тільки іншою стороною. Так, земля вже є. Заїзд на три автомобіля, переливний септик, раз, два люки якраз монтуємо. Залишилось е, наклеїти клінкерну плитку, і тут буде зверху накриття якраз над цією площадкою. Е, так, обходимо. Стіни у нас мінеральна вата, утеплення, фасадна система Церезіт. Це задній дворик. Як кажу вже, ділянка п'ять соток. З цієї сторони також залишилось наклеїти клінкерну плитку і вже майже готово до продажу. Але можна вже і зараз домовлятися. Це скважина, люк сьогодні змонтують, чорнозем розсипемо, зробимо планування і діляночка буде вже готова. Залишили раз, два, дві сосни і березу. Так по сусідству також є сосни. Вон все видно. Якщо когось зацікавить придбання будинку в селі Віта-Поштова, нагадаю, сто тридцять п'ять квадратних метрів, один квадрат вісімсот доларів. Звертайтесь до мене, я вам проведу екскурсію, відповім на всі ваші запитання. Да, заїзд буде ось тут. От. Це будуть відкатні ворота. Заїзд буде шириною п'ять метрів, заїзд з асфальтованої дороги. Тут ми також